Добрий день, шановні п'ятикласники! Мене звати Людмила Петрівна, і сьогодні ми проведемо з вами заняття з української літератури. Тема заняття – біографічна та автобіографічна література як різновид дитячої пізнавальної літератури. Дмитро Красицький «Дитинство Тараса». Сьогодні ми дізнаємося про види літератури, зокрема біографічну та автобіографічну, відомості про життєвий та творчий шлях Дмитра Красицького. Познайомимося з фрагментами його книги «Дитинство Шевченка», навчимося аналізувати прочитане, шанобливо ставитися до талановитих людей, які своє життя присвятили служінню України. Література буває різною. Коли ми читаємо наукові твори, підручники – це наукова література. Технічна література – це правила, інструкції, які стосуються окремих галузей виробництва. Довідники, енциклопедії, словники – довідкова література. Українська література, художня література – це романи, повісті, оповідання, вірші, казки. Науково-художній твір – це різновид дитячої пізнавальної літератури. Йому характерне поєднання художньої літератури сучасних знань про навколишній світ, історичні події, про життя видатних людей. В науково-художніх творах розповідається про відкриття в різних галузях знань, про явища природи, про історичні події, а також сюди відносяться і біографічні твори. Біографічний твір – це історія життя і діяльності людини, її життєпис у зв'язку з тими важливими суспільними подіями, до яких вона причетна. Яскравим прикладом такої літератури є книжкова серія, що об'єднує понад тридцять книжок сучасних українських авторів. Має вона назву «Життя видатних дітей». В цій серії сучасні українські автори досліджують і описують дитинство видатних людей. Відомий письменник Олесь Ільченко у межах серії написав про дитячі роки Лесі Українки. Його твір називається «Хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силь».
Різновидом біографічних творів є автобіографічні. Автобіографічні твори – це твір, е, твір, це твір, в основу якого автор поклав факти власного життя. Вони визначають сюжетну лінію твору, є емоційно наснаженими, втіленими в яскраві образи, змушують читача співпереживати, відчувати те, чим живе герой. Прикладом такого твору є повість художник Тараса Шевченка, Івана Франка оповідання «Грицева шкільна наука», Олівець, Отець-гуморист та інші. Сьогодні на занятті ми познайомимося з фрагментами біографічного твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса». Дмитро Филимонович Красицький народився в тисяча дев'ятсот першому році у родині селян, бідняків у селі Зелена Діброва на Черкащині. Він є правнуком Катерини, сестри Тараса Григоровича Шевченка. Це автор біографічних повістей, оповідань та нарисів, та нарисів про Тараса Шевченка, таких як «Дитинство Тараса», «Тарас художник», «Тарасові світанки». Ці твори допомагають багатьом підліткам дізнатися більше про життя, е, про життєву долю Кобзаря. Вони лірично та емоційно розказують про дитячий та юнацький світ Тараса Шевченка. Літературний паспорт твору, рід літератури, епос, жанр, біографічне оповідання. Тема – розповідь про важкі дитячі роки майбутнього письменника. Ідея. Не можна втрачати віру в себе, своє майбутнє, яким би непростим не було твоє життя. Основна думка твору – потрібно робити те, що в тебе найкраще виходить, і врешті-решт твій талант буде визнано світом. Головні герої. Тарас – хлопчик, який не міг вчитися, бо був кріпаком. Його дитячі роки минули в селі Кирилівка. З дитинства мріяв стати малярем. Батько Тараса був стельмахом. Він помер, коли хлопчику було дванадцять років. Лише коли Тарасу Григоровичу було двадцять чотири роки, його звільнили з кріпацтва. Учитель Привлоцький подарував Тарасу п'ять аркушів та олівець. Коли вчитель його побачив перше, у нього чорні були руки від тяжкої роботи. Катерина, сестра Тараса, нянчила хлопчика, була його вірною подругою дитинства. Іван, дід Тараса, його розповіді любив слухати малий Шевченко.
В основу цієї книги лягли розповіді племінників поета про дитинство Тараса Шевченка. Але Дмитро Красицький не просто переповів їх нам, але й додав поетичний домисел. Силою своєї художньої уяви письменник створив образ живого Тараса та те оточення, у якому зростав великий син українського народу. Твір складається з коротеньких оповідань, які розповідають про цікавий дитячий юнацький світ Кобзаря. Це такі оповідання, як «Катерина малює візерунки на хаті», «Учитель Превлоцький вчить малювати», «Золоті пальчики Тараса», «Подарунок від вчителя», «Майбутній маляр», «Робота на кухні заважає урокам малювання», «Тарас Козачок», «Мандрівка у Вільно» та інші. Як важливо собі вчасно виявити талант. Ще важливіше, щоб поруч були люди, здатні помітити твої здібності та підказали, як той талант розвивати, стверджує Дмитро Красицький у своєму творі «Дитинство Тараса». Золоті в тебе пальчики. Якими були перші уроки малювання Тараса Шевченка, майбутнього академіка гравюри Петербурзької академії мистецтв? Сховавшись за тином, хлопець уважно слухав, що говорив учитель. Він сумлінно перемальовував усі малюнки, які давав учитель своїм учням. Незабаром Тарас навчився знімати натуру, затушовувати тіні. Чому Тарас заховався за тином під час уроків? Уроки проводилися не для Тараса, а для інших вільних панських дітей. Як важливо, щоб поруч були люди, здатні виявити у тобі талант. Одного разу вчитель помітив, що якесь бідне хлоп'я, сидячи за тином, слухає його і щось малює. І що то воно може малювати своїми огрубілими пальцями, подумав учитель і підійшов до огорожі. Учитель глянув на руки Тараса, на чорні, загрубілі від тяжкої праці пальці й промовив: «Золоті в тебе пальчики, хлопче, дай малюнок». Нікому невідомий учитель Степан Превлоцький і всесвітньо відомий учень. Так починається дорога, шлях таланту художника Тараса Шевченка. Превлоцький знайшов Тараса. Превлоцький Степан Степанович – український маловідомий художник, іконописець дев'ятнадцятого століття, селянин козацького роду. Він став невідомим художником, який мав відомих учнів, таких як Іван Сошенко, Тарас Шевченко.
Малий Тарас став козачком у маєтку пана Енгельгарда. Управитель перегодя виніс жмут паперу і кілька різнокольорових олівців, пише Дмитро Красицький, розповідаючи, як Степан Превлоцький прийшов до маєтку пана Енгельгарда. У Тараса на серці було свято. Тепер йому здавалось, що він найбагатша людина на світі. Крім того, другого дня учитель подарував йому кілька малюнків і загадав намалювати. Довго й уперто малював Тарас дуба. Усе не виходило, а таки вийшло. Чому Тарас вважає себе найбагатшою людиною на світі? Мрії здійснюються. Доля усміхнулася кріпакові Тарасу Шевченку. Пізніше він стане автором сотні відомих картин, таких як «Дівчина з собачкою», «Катерина», «Аскольдова могила». Відомий український письменник Іван Драч в одній з своїх поезій так пише про своє сприйняття Шевченка. Скиньте Шевченка шапку та отого кожуха, відкрийте в нім академіка. Великий син українського народу, великий поет і разом з тим великий академік. Отже, основна думка твору Дмитра Красицького «Дитинство Тараса» – мрії здійснюються. Не можна втрачати віру в себе, своє майбутнє, яким би непростим не було твоє життя. Потрібно робити те, що в тебе найкраще виходить. І врешті-решт твій талант буде визнано світом. Домашнє завдання. Відскануйте ку ар-код та дізнайтеся більше про дитинство Кобзаря, прочитавши уривки з книги Дмитра Красицького «Дитинство Шевченка». А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Бажаю вам успіхів і натхнення у навчанні.